Так, продовжуємо. І поговоримо про особливості овогенезу людини. Овогенез – це процес розвитку, дозрівання і формування жіночих статевих клітин, яйцеклітин. Так, процес утворення яйцеклітини відбувається в яєчниках. У яєчниках утворюються фолікули – це пухирці, в яких знаходяться клітини-попередники. У нашому випадку, так, в випадку з яйцеклітиною, клітиною-попередником є оогоній. Так, він стоїть перший, тобто це клітина-попередник найперша, оогоній із диплоїдним набором хромосом. І ось коли клітина-попередник починає переходити у процес мейозу, вона перетворюється на ооцит першого порядку, який також ще має диплоїдний набір хромосом. Після першого поділу мейозу утворюється ооцит другого порядку і перше полярне тільце. Тобто в процесі розвитку жіночих гамет ядра діляться порівну, але цитоплазма ділиться нерівномірно. І та клітина, до якої відійшла більша кількість цитоплазми, це попередник нашої яйцеклітини. А та клітина, якій, скажімо, не вистачило цитоплазми, утворює перше полярне тільце. І ось тут що важливо. Важливо те, що під час цього поділу, тобто під час першого поділу мейозу, у нас скорочується кількість генетичного матеріалу. Тобто клітина, якщо у нас клітина з диплоїдним набором перетворюється на клітини гаплоїдного набору. Так, якщо у нас ооцит першого порядку ще диплоїдний, так, то після першого поділу мейозу ооцит другого порядку та перше полярне тільце вже мають гаплоїдний набір хромосом. Після другого поділу клітина ооцит другого порядку утворює яйцеклітину та знову ж таки полярне тільце, внаслідок того, що цитоплазма розходиться нерівномірно під час цього поділу. А полярне тільце також ділиться і утворює два полярних тільця. Навіщо потрібні ці полярні тільця? Тільки ось ця клітина стане у майбутньому яйцеклітиною. Інші три клітини утворять жовте тіло, яке буде продукувати гормон прогестерон, Гормон прогестерон, який потрібний для того, щоб при умові запліднення майбутній зародок зміг закріпитися у стінках матки для подальшого розвитку. Тобто оці тільця потрібні, щоб допомогти яйцеклітині бути заплідненою. Залишилося з'ясувати, коли ж це відбувається, як це відбувається. Такий процес утворення ооциту першого порядку відбувається приблизно на п'ятому місяці ембріонального розвитку. Тобто дівчинка ще не народилася, а в її організмі вже продукуються первинні статеві клітини. І ось на оцій першій стадії ця клітина буде зберігатися до народження дівчинки і до її статевого дозрівання. Тобто цей процес завмирає на стадії утворення ооциту першого порядку. І відтепер ця дівчинка, яка народилась, вона буде все своє життя все своє життя вона буде жити з тими клітинами, які утворилися ще тоді, коли вона була ембріоном. Тобто приблизно на п'ятому місяці вагітності її мами. Ось така специфіка роботи жіночої статевої системи. Так, якщо все це підсумувати, то одержимо наступне. Чоловіча статева система утворює із однієї клітини попередника 4 сперматиди, які після дозрівання утворять сперматозоїди. Причому перший поділ відбувається з редукцією кількості хромосом, тому цей поділ називають редуктивний. Із диплоїдного набору та клітина переходить у гаплоїдний набір хромосом. Другий поділ, коли відбувся другий поділ, то клітина лишається гаплоїдною, але зменшується кількість ДНК в цій клітині. Тобто розходяться хроматиди хромосом. І кожний сперматозоїд, утворений гаплоїдним набором хромосом, кожна з яких складається із однієї хроматиди. Тобто у нас хромосоми, так, вони складаються із двох хроматид. Якщо у нас сперматоцит першого порядку, первинний, так, має дві хромосоми, так, тобто 2N, а кожна з хромосом має по дві хроматиди, тобто в сумі 4, то після першого поділу сперматоцит утворює дві клітини, так, сперматоцити другого порядку, які вже мають гаплоїдний набір хромосом, тобто у них буде по одній хромосомі, відповідно, одна хромосома складається із двох хроматид. І вже після другого поділу клітини залишаються гаплоїдними, але мають в собі тільки по одній хроматиді, тобто по одній частинці кожної хромосоми. Так. Наступне це про яйцеклітину, так? І аналогічна ситуація із утворенням яйцеклітин. Різниця в тому, що при утворенні жіночих статевих гамет поділ відбувається нерівномірний. Тобто одна клітина-попередник, ооцит першого порядку, у кінцевому випадку утворить лише одну яйцеклітину і три направляючих тільця. Але редукція хромосом відбувається точно таким чином, як це відбувалося в чоловічій статевій системі. Перший поділ редукційний, так, відбувається зменшення кількості хромосом, тобто диплоїдна клітина утворює дві гаплоїдні. Так, і другий, його ще називають екваційний, коли просто відбувається розходження хроматид в межах однієї хромосоми. Схематично ці процеси майже однакові, але ці процеси рознесені в часі. Жіноча статева система завмирає на стадії профази 1 мейозу, тобто на стадії ооциту першого порядку. І в такому стані клітина буде лишатися до початку статевого дозрівання дівчини. А хлопці народжуються із клітинами-попередниками, сперматогоніями. І процес мейозу запускається із початком статевого дозрівання і триває майже до кінця життя.
Так, триває до кінця життя, і хотілося б ще сказати, що про такі моменти потрібно завжди пам'ятати, бо це є така принципова відмінність. Оскільки під час, чому потрібно пам'ятати про це? Тому що під час нашого життя на нас впливають різноманітні умови довкілля. І якщо у чоловіків статеві клітини вони будуть періодично оновлюватися, а весь цей цикл продукції сперматозоїдів триває близько 75 днів, тобто повний цикл, так? Тобто при дії якихось несприятливих умов довкілля сперматозоїди будуть поновлені через вказаний термін, то із яйцеклітинами ситуація гірша. І якщо якісь несприятливі умови на жіночий організм повпливають і є ризики ураження яйцеклітин, то це може мати дуже серйозні наслідки, оскільки нових яйцеклітин продукувати жіночий організм просто не здатний. Дякую вам за увагу.